Гортензія крупнолиста Спідіред. Горщик три літри коштує триста вісімдесят гривень. High Mountain. На одному саджанці п'ять-вісім суцвіть. Коштує триста вісімдесят гривень. Tiffany Pink. Горщик три літри коштує триста сорок гривень. High Fire. Дуже гарна гортензія. Горщик три літри. На одному саджанці до десяти бутонів. Коштує триста вісімдесят гривень. Кляйн Вінтерберг. Коштує триста сорок гривень. Горщик три літри. І красуня Флорентіна. Горщик три літри коштує триста вісімдесят гривень. Замовляйте на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання в шапці профілю.